Озеро Алеандра.
Олеандра чи Алеандра.
Ми не були на цьому озері років два. Приїхали, але трошки тут покращується. Людей багатенько, вода гарна, хоча біля берега трошки муло.
Що покращується? Так само, як і було. Нічого не помінялося, людей більше.
Да, людей більше. Ну, якщо людей більше, то пляжу може трошки більше. Ну, людей набагато більше почало їздити, то що недалечко від Луцька, недалечко від Рожища. Дуже чиста вода, гарний берег травяний. Оксана сидить, їсть бутерброд. Родникова чиста вода. Бус, прицеп. На березі лодка. Випробовуємо катамарана. З дошки. Деякі ззаді хвилі за нами.
Ну, я бачу.
Ні, ззаді, бачиш?
Понароблювали. Понароблювали хвиль.
Як тобі, Оксана, керувати цим транспортним засобом?
Добре.
Легше як автомобілем?
Машин нема.
А.
Нема других транспортних засобів.
Нема інших учасників руху, так?
Так. А тут якась вже пірс, дивися, заглушений.
Але взагалі хвилі робить.
Красива качка.
Що, два догонимо?
Наша. Там друга.
Бобри противляться людям. Люди построїли кладку, а бобри взяли і стучили. Правильно, нема що тут плавати, їздити.
Кладок робити. Нема чи тут ходити людям.
Капець.
Диви, бо зараз завалиш лодку.
То що, ви не вмієте?
Тувак стоїть.
Іди голову. А ти за зараз смієшся.
Ні, Саша, вертайся.
Це взагалі якесь чучало, а не Саша.
Все, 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 вже йду.
Іди сюди.
Все, йду, не кричи.
Он як отплила.
А плавати вмієш добре?
Ні.
Одним словом, тут є два весла.
Гриць, успокойся.
Чекай, чекай, чекай.
Хай дай мені весло.
Зараз Саша залізе, тебе скерує.
А як ви назад позалазите?
<laughs> Алла, ну то ж, чуєш, то ж.
Така як дитина.
Ну так, да, звісно, як дитина.
Я таке сон маве.
Добре, що ти такий, не як дитина.
Ходь сюди.
Залазь.
Ні.
Тако, будеш бачити рибу, кричи.
Не знаю, мабуть.
Ти дивись, скільки дерева хтось вложив тут, правда?
Ось дивись.
Через те вони все несли туди на село, бо далеко ходити.
Але все одно виробити стільки.
Бачиш, там де сонце, Саша, дуб гарно стоїть. Тут ти бачиш тінь. Комарів буде.
Не було комарів.
Де
Не поняв, ми на приватній території? Все, закрито. Злізем, значить, на слідуючий.
Ні-ні-ні, то я поняв, що.
Хтось купив участок землі, закрив і все.
Ну йдемо глянемо там.
Заїзд там, я бачу.
Саша, стоїть машина.
То стоїть машина, отуда я хотів потрапити.
Де палатка.
Так, а що то за рослина? Хто скаже, що за рослина? Треба для Оксани показати.
Я її бачу. Це африканський.
Ми тут як в джунглях біля тих рослин, чуєш?
Ось тут косово.
Ні, то просто дорога, хтось їздить. О, стоїть старенька хатина, бачиш?
О!
Типова волинська такий будинок.
Слухай, ну, Саша, тут посвітлено.
Ну да.
Світло підключено, автомати виключені.
Виключено світло. А, автомат виключено.
Колись хтось жив, продав і все. Хтось купив і все. Ні.
А тут хто заглядав?
І що там бачив?
Що стоїть стара шпина така колишня. Ото люди тако жили.
Да. Колись тут жили люди. Все завішено, ще шляпа.
Це що за картина така? А, жаба.
Жаба дивиться на метелика.
То вишиванка що тут?
Ні, ні, просто.
Руку.
Виходимо сюди в колодязь, бачиш? Ого.
Сюди виходить?
Да, вийди.
Ну що колодязь взяв? Не почисть.
Там двійки низькі.
Ну.
Все, виходимо. Ото я не знаю. Я не понімаюся.
Мені на модрину похоже. Тут на листі листі. На модрину похоже. А може ні, це не гляну.
Я Оксані занесу і спитаю, що це за дерево.
Ялина.
Ялина, да?
Да, ялина. Бо модрина голки будуть м'ягенькі.
Ага.
Так як це ялина. Ну, модрина у...
Як Оксана, ти вино тобі?
Добре. А ще з сиром ти модвики хороший.
Тихо, там не сусід. Ні.
То ми теж так само поїхали на 2 чи на 3 дні, осталися на тиждень.
Ну.
Ніхто нікуди не спішить. Собі куди надумав, туди собі їдеш.
Ну да.
Переночували на місці, в кожному разу в другому місці.
А тут теж глянь, лодка є.
А де тут так було?
Польщі, в Польщу їздили.
Хочеш, от, це любий маршрут просто буде брати.
А ви самі тоді були там?
Ми поїхали.
Назар з нами.
Да.
А, Назар був, бо ми його, да, ми поїхали на екскурсію, то ми його ставили там, провчили.
Назар прощався з молоду, з дитинства. Дикий ваш Назар був?
А сам ще не женатий був?
Да.
Я ж кажу, прощався, прощальний був на фестивалі.